Опача. Це приміщення, яке ви бачите, кажу, хлопці, закінчите приміщення до двадцятого грудня, отримаєте двадцять сьомого, двадцять восьмого грудня і дванадцяту, і тринадцяту зарплату. Більше зробив, більше заробив. Також ми додаємо тиждень відпустки за мій власний рахунок. Тобто новорічні свята можеш відпочити, поїхати з сім'єю, просто пожати відпочити, більше часу дітям виділити. І це все буде оплачуватись від нашої ферми. Не знаю, подивимося, справляться наші хлопці чи не справляться. Демонтаж йде повним ходом. Також ми збираємо кирпіч, вкладаємо і повторно використовуємо, щоб максимально якось здешевити наш ремонт, але щоб не втратити в якості. Це називається оптимізація. Так, друзі, дивіться, тут ми купили два відбійника сорок, сорок п'ятки. Хто там розуміється, це просто такі мощні дві махіни. Працює тут вісім чоловік. Е, також ви бачили, мабуть, в кадрі тут конячка. Це даю можливість людям трохи більше зробити, але бачу, що це просто як, ну, на сьогоднішній день не актуально і дуже довго. То ми докупили ще одного трактора, ще один прицеп, щоб це швидше возилося. Да, на жаль, хлопці менше зроблять, але, вибачте, ми просто не вписуємося в сроки. Цікаво, чи хлопці справляться до двадцятого грудня, чи не справляться. Ваші ідеї.